Усім привітики! Сьогодні у нас буде таке прикольне, дуже класне відео. Я буду вам показувати свій скетчбук, який я веду з літа дві тисячі двадцять третього року. Всі, хто підписаний на мене в Тіктоці, знають, що ми в цьому скетчбуці малюємо майже завжди на прямих етерах. Хто не знає, підписуйтеся обов'язково на телеграмчик. Тут буде завжди багато новиночок, я туди пишу, коли починаю етери, тому обов'язково приєднуйся. А сьогодні я буду на такому прикольному, вже такому зимовому, новорічному фоні показувати вам свій скетчбук, розповідати трошки про малюночки. Ну і давайте починати. Почнемо з того, що це в мене скетчбук Art Creation. Він у мене тут з кольоровим зрізом, тому що він був у мене трошки некрасивий, брудненький, тому я зафарбувала його просто кольоровим акрилом. Ну що ж, давайте почнемо огляд. Перше хочу вам сказати, коли я його почала, почала я влітку двадцять третього року, завершила сьомого грудня на прямому етері. Ось, почнемо з першого малюночка. Цей малюночок я малювала влітку, це просто <laughs> мала бути коза. Ось, але щось у мене не дуже вийшло, але це початок, тому побачите мій прогрес навіть. Далі йдуть міні-портретики, тоді я любила і зараз також люблю малювати олівцем, тому ось, така, ось такі два портретики, ще в різних стилях, тому що я не знала своє. Це просто картинка з Pinterest, якщо я не помиляюсь, то був нібито коротке відео просто процесом. Далі дівчинка просто казкова, це маркери плюс олівці, люблю цю техніку усім серцем, дуже класна техніка, вона дуже яскраво виглядає і класно, прям дуже. Ось, а ви пишіть, до речі, які ваші улюблені матеріали в коментарях, я, мені буде дуже цікаво почитати. Наступний малюночок – це ось такий ось кит. Тут ви можете бачити, в деяких малюночках є дати. Це був вже м, липень двадцять третього року, кінець липня. Це ось такий кит графікою. Дуже класно, мені здається, тату вийшло. Далі я тільки почала вести свій TikTok, ну не тільки, але я його почала вести більш активно і малювала аватарку підписниці. Вона вибрала малювати вуглем, вугіллям, але мені дуже сподобалася аватарка, тому я намалювала вугіллям та графікою. Напишіть, мені, до речі, більше подобається саме графіка. Наступний малюночок, ось цей перманентний маркер передрукувався. Взагалі це була дуже красива квіточка з натури. Я прям сиділа в селі і малювала її. Це було вже двадцять сьоме число. Наступний малюночок, знов таки аватарка підписниці. Це, як я знаю, персонаж з гри Геншин. Колись я дуже-дуже давно в неї грала, любила персонажі, ну до сих пір персонажі мені доволі подобаються. Наступний малюночок – це малюночок-портретик за п'ять хвилин з голови. Не судіть його якось дуже строго, він такий собі, мені самі не дуже подобається. Наступний – це знову ж таки Було малюночок з натури, це кабачки. Мені ніхто не, не вірить, що це вони, нікому вони не схожі, але в принципі дуже прикольний малюночок, якщо врахувати те, що його намалювала за десять хвилин. Далі, я придумувала персонажа, це є туторіал на моєму ютубі, малювала гуашю в цьому скетчбуці. Як ви бачите, скетчбук витримує будь-яку техніку, прям взагалі. Це акварель, до речі. Наступний малюночок — це така графіка, також це... М- забула, як називаються квіточки, але все одно це ось такий метеличок та така бджола. Також малювала з натури. Квіточка дуже красива вийшла, на мою думочку. Така вона в графіці, просто чорною ручкою. Це вже був серпень. Наступна дівчинка, коли вийшло аніме, «Зіркове дитя», щось так, отак воно називається. Мені дуже подобаються її очі взагалі в самому аніме. Взагалі малюночок вийшов яскравий та класний. Це була акварель. Як ви можете бачити, папір сильно не, як не погнувся, тобто акварелькою можна малювати, в принципі. А це малюночок, це Полумна Лавгуд, це з Гаррі Поттера, просто такий казковий малюночок, знову ж таки маркери плюс олівці. Ну, милий малюночок. Мені трошки не подобаються окуляри, але так прекрасно. Це просто якийсь малюнок, мені він не подобається, я не буду коментувати. Також щось з сфери Гаррі Поттер. Ось. Наступний малюночок, він дуже cute, такий миленький, це котик, який їсть кавунчики. Тоді ще була пісня «Херсонські кавунчики», і мені прям так от подобалось просто малювати. Ось такий милий. Тут, звісно, цей кавунчик трошки неправильно побудований, але нічого страшного. Наступний малюночок — це знову ж таки дівчатка за п'ять хвилин. Я тут ще щось корейською написала, але чесно, я взагалі не знаю, що це означає взагалі. Типу, я просто змалювала з якоїсь фотки. Руки, як ви бачите, тут невеличкі проблемки. А наступна, знову ж таки, дівчинка, також з цими символікою. У мене їх всього три, як ви можете помітити. Ось. Мені, до речі, доволі подобається. Наступна дівчинка — це е, такий шматочок е, від з манги. Наречена герцога по контракту. За контрактом є аніме. Дуже класне аніме, мені воно дуже-дуже подобається. Прям е, в серденько. Ну, все, до речі, мені картиночка більше подобається. Але тут знову ж таки проблеми з руками. Ну, блін, що тут з руками? А далі йде Годжо Сатору. Я тоді подивилася це аніме «Магічна битва». Мені воно дуже подобається, вже я там подивилась другий сезон. От, наступне це була тема рівновага. Я не пам'ятаю, я брала участь в якомусь марафоні, і там була тема якраз рівновага. Тут знову ж таки маркер передрукувався, тому якщо будете малювати, будь ласка, або лаком покриваємо, щоб не передруковувалось, тому що це перманентні маркери з Аврори, просто звичайні, вони дуже передруковуються потім з таким некрасивим відтіночком.
Наступна дівчинка аніме це з, ну не аніме, може просто чібі маленька дівчинка. А я її а, малювала простим олівчиком, просто з Пінтересту вона. І тут, до речі, ще трошки такі моменти. Це з мого улюбленого аніме. Взагалі його дуже-дуже люблю. Я дуже чекаю на сезон. Це взагалі китайське аніме. Не знаю, чи можна його назвати аніме, але начебто так. Воно називається «Ательє часу». Я дуже люблю і перший, і другий сезон, хочу його передивитися. Тоді якраз я тільки подивилася і намалювала двох головних героїв. Але чесно, мій улюблений герой це ось цей, але він щось не схожий вийшов. Але ось цей прям ідеальний, мені прям дуже подобається. Це просто кольорові олівчики і лінер. Наступне це просто малюночки, просто різних картинок з Пінтересту, просто такі от прикольні. Це також дівчинка якась, чесно не пам'ятаю, або я звідкись змалювала її, або просто, але така мила. Наступне це я малювала також м, влітку начебто. Це був туторіал на мій YouTube канал, він, до речі, десь є, тому можете погортати і знайти його. Ось такий беззубик. Також мультфільм мого дитинства, прямо обожнюю. Наступна дівчинка аніме, просто така миленька, не знаю, простенька, легенька олівчиком. Це туторіал на мій YouTube, також туторіал по малюванню аніме. Є таких декілька відео, хочу ще зняти, але це вже згодом. От, мені дуже вона подобається, вона така начебто простенька, але тут олівчиком підштриховано, лінером красива штриховочка, прям класно. Давайте далі. Наступні малюночки вже йдуть складніші. Це також йде аніме, воно таке не зовсім ідеальне і красиве, просто якась дівчинка. А ось це вже мій один з самих улюблених малюночків в цьому скетчбуці. А тут, наприклад, а у мене така красива штриховочка, тут різні товщинки, це просто котик з піною на голові. Гадаю, що всі бачили це фото, воно неймовірне. А, далі. А це також, це я малювала свої стікери на iPad. Також є відео тут відео на ютубчику. Ось, я малювала ескізик до стікеру, потім його подала, там розпробувала і так далі і тому подібне, придумала персонаж, але, якщо чесно, зараз я придумала б краще, але непоганенький. Це була дівчинка з аніме «Королева злодійка, яка врятує народ», щось так вона називалась, якщо не точно, то пробачайте, дивилась дуже давно. Але нібито якось так. Тут трошки простеклося, але знову ж таки це акварелька. Ну, такий просто легенький малюночок. Наступне це були кольорові олівчики плюс маркери, це пудель, дуже класний песик, мені подобається, такий милий. Далі це мені потрібно було склеїти, я склею після показу скетчбуку.
Це грибочки, також малювала їх на свій на YouTube канал. Тут у мене техніка змішана, це маркери плюс кольорові ручки, дуже прикольна техніка. Це я малювала вже на марафончик міфологія українська, це степовик, начебто, якщо я не помиляюсь. Ось такі снопи сіна або соломки, ось такі якісь пшениці він тримає, ну такий просто милий персонаж. Знаю, що багатьом моїм глядачам він дуже подобається. Наступний малюночок це а, або вовча ягода, або щось таке, це якась отруйна магічна ягода. Мені подобається цей малюночок, тим, що тут красиві переходи, кольори зеленого, дуже красиві відтіночки. Далі ми просто не зрозуміла розгортка, я просто щось малювала в школі, коли мені було нудно з голови, тому якось ось так. Наступний малюночок це а, був песик. Ось такий. Тут змішана техніка, один колір маркеру плюс лінери, дуже класний результат. Наступний малюнок це ось такі очі, зараз трошки приближу, щоб вам їх показати. Вони неймовірні просто, мені вони дуже подобаються. А це малювала по якомусь туторіалу з інстаграму, начебто, а, прям класні. Наступний малюночок це моя улюблена персонаж взагалі з серіалів, всі, які є зараз. А, я знаю, що багато гадають, що це якийсь просто м- зафоршений, дуже сильно а, серіал, але це Wednesday Addams, яку грала Дженна Ортега. Мені дуже подобається, але цей малюночок а, не цей, це просто якийсь маленький скетч за п'ять хвилин. А далі я пробувала знайти свій стиль. Ось така дівчинка, в неї прикольне обличчя. Тут я вже також майже знайшла свій стиль, в якому я зараз працюю, трошки тут я вдосконалила. Це кольорові олівчики нові, які я купила. Дуже прикольні. Ось. А наступний малюночок це невдалий просто скетч, їх буде багато. Це типу аватар. Ось. Це ось така маленька дівчинка, а, ну, така простенька, просто маркери плюс олівці. Далі вже пішов аватар. Тут у мене акрил. Уявляєте, цей скетчбук витримав навіть акрил. Звісно, я потім склеїла два аркуші, щоб було нормально, але цей скетчбук... Тут буде зараз наймоя улюбленіша колекція портретиків з цього взагалі скетчбуку. А, я гадаю, що вам вона також дуже сподобається, тому що всім, кому я показувала, вони кажуть, що вона неймовірна. Ось це а, тваринка Аватара. Зараз я не буду шукати, як вона називається. От, але це серіалу Аватар на Нетфліксі. Я дуже чекаю другий сезон, він має скоро вийти, тому буду дивитися обов'язково. Так, тут у мене Катара. Я єдину її пам'ятаю, як її як звати взагалі з цих героїв, тільки Катару і Аватара самого. Ось, вона найулюбленіша взагалі в цьому скетчбуці, вона бестія, я взагалі люблю і в самому серіалі. Ось, оце інший головний, не головний герой, він другорядний, він син е, короля вогню, начебто. Так. Ось, якщо ні, то вибачте. Ось, і такий він тут у нього шрам на оці.
Так у мене вийшло його намалювати. До речі, також більш-менш схожий вийшов. І далі йде аватар. Я, якщо чесно, не придумала, кого сюди намалювати, тому тут вирішила лишити просто пустий аркуш. Ось. Ну і сам аватар а, класний, милий. Так, ви бачите, забула наголосити на матеріалі. Тут помаранчева ручка та синя, тут червона і тут синя, а тут акрил просто різний від бренду Роса. Ось. Наступне це Око Wednesday. Хто дивився серіал, ви пам'ятаєте, там був такий уривочок, де показували її око, де вона дивиться на поле, де палають літери, надпис точніше. Ось. І а, це око доволі прикольне, таке швиденьке, простеньке, але класне. Це профіль. Мене дуже часто на етерах питають, чи малюю я портрети, але іноді так, коли в мене є настрій. Тут я малювала просто е, рожевеньку ручку. Далі йде аніме. Це монолог травниці, це Блю Лок «Синя в'язниця». Нагі, мій улюблений персонаж з того аніме взагалі. Зараз виходить другий сезон, також хочу його подивитися. Це монолог травниці. Також це туторіал на ютубі, до речі. Тут маленький такий скетчик, просто дівчинки. Це ми малювали на прямому етері в ютубі, можете подивитися. Мушлю ось таку. Прикольно, дуже класно, вона мені дуже подобається, детальки, клас. Далі йде Гаррі Поттер. А, взагалі прикольна серія. Вони, бачите, я їх не сильно штрихувала. Спочатку я думала зробити їх так, як Катару, наприклад, дуже сильно продеталізовану, проштриховану, красиву. Але потім я вирішила, що я їх ось так лишу і все. Тому ось таких два персонажики, Герміону я вирішила не малювати. Почався потім ера, можна так, якщо назвати, пік популярності мультфільму цього. Гадаю, що всі знають, як він називається. Це тривожність. Я, я намалювала саме цю емоцію персонажа, тому що він новенький, цікавий. Далі у мене там було ще, я малювала всіх персонажів в окремому скетчбуці в маленьких квадратиках. Зможете подивитися в ютубі, якщо полистаєте, але також дуже класно. А наступне, це був челендж намалювати з фігур персонажа. Тут був такий трикутник, і я створила ось таку рибку. Тут був перев... такий самий трикутничок, я створила котика з трикутничків, тільки хвостик тут. Наступне це була хуманізація, тобто перетворення неживого об'єкта в людину, щось таке. А якщо так коротко пояснювати, тут у мене водорослі, водорості, перетворення в людинку. Мені подобається стиль, до речі, цей. Зараз намагаюся майже схоже малювати, але дуже рідко. Наступне це дівчинка в окулярах, дівчинка Лайм, я її так називаю. Мені вона дуже подобається, якось ці два малюночки також класні. Наступний малюночок, він дуже сподобався глядачам Тіктоку взагалі. Мене просили зробити туторіал, тому я його зробила, далі зможете побачити. Це просто ось така chill girl, просто дівчинка така мила. Мені дуже подобається вона, вона така легенька та красива, прям клас. Тут у нас, типу, райдушку ока.
Просто намагалась намалювати з туторіалу Instagram, гадаю, що багато хто бачив у рілсах. І наступне це ось така дівчинка, також це, це вже малюночок для туторіалу. Як ви бачите, мені ось ця більше подобається, ніж ця, але цю я малювала для туторіалу, тому не дуже багато часу витратила. Наступний малюнок я малювала прям дуже довго для цього скетчбуку. Це око ось таке, воно дуже реалістичне та дуже красиве, прям неймовірно. Ось, якщо брати таких, то він найскладніший, начебто, в цьому скетчбуці. Далі вже йдуть малюнки з кінця літа. Це, до речі, забула сказати, це вже двадцять четвертий рік. Я просто не дивлюсь на дати, якщо вони є. Це ж малювала з натури в селі з фотографії. Ось, це ж навіть не з фотографії малювала, а просто сиділа і малювала. Це ось така ось квіточка та корівка. Така мила, просто така а, атмосферна замальовочка. Наступне, що у нас тут? Іде табуреточка, також атмосферний малюночок з натури. Морозивко також малювала з натури, але це вже був малюночок, це був перший етер на моєму тіктоці, прям взагалі. А тоді в мене тільки набралося тисяча підписничків. Так, наступний, це був неудачний малюночок крекеру, такого е, квадратничкого. А, і слива. Просто маркер плюс е, ручка. Це також був начебто етерчик. Далі почався інктобер, тут далі майже все в інктобері. Це буде доволі е, нудно показувати, тому хто хоче подивитися огляд на інктобер, він є, і тут з'явиться десь посиланнячко. Так. Я швиденько пролистаю, просто ви зможете, якщо хочете почути історію кожного малюночка, подивитися окремий огляд. Я просто не хочу дуже сильно затягувати огляд. Бо тут прям тридцять один малюнок і буде не дуже класно їх поки потім розтягувати. До речі, оцей малюночок дуже люблю. Ну, тут багато класних є. Все, завершили. Тепер у нас іде просто малюночок жабки. Це маркери. Просто така ілюстрація, вона така мила, прям класна. Потім йде Хеллоуін. Ми малювали це на трансляції в TikTok дуже довго, разом створювали цю ілюстрацію. Це тип, типу місяць затуманений такий, легкий рожево-фіолетовій магії, можливо так назвати. А, чугунний такий казаночок з котиком милим, який звідти вилазить, такий прям атмосферний малюночок. Це акварелькою пастельною ми малювали на етерчику жабку. Це прям улюблений малюночок багатьох. А, такий він просто класний. Це я зранку. Гадаю, що більшість з вас теж. Ось таке цеплятко. Хочу зробити серію з різних відтіночків, їх намалювати, але треба подумати як.
Наступна розгортка типу кролик Гаррі Поттер, кролик Драко Малфой, або можна так якось так придумати якось по-іншому, але просто кролик Слизерин, кролик Гриффіндор можна так назвати. Такий милий та прикольний. Це ми також на етерчику малювали, тому хто не підписаний на TikTok, підписуйтеся, TikTok в опис, описі цього відео, Telegram також, тому обов'язково, якщо цікаво. Такий ось кролик, дуже такий милий-милий. І ось тут. А також. Наступний, це ми малювали теж на етерчику, там все далі, що ми малювали на етерчику, це вже кінець, тому м- ось, це вже було перше число, а завершила скетчбук я сьомого. Це ось такий пінгвінчик, він мальований акварелькою, хочу показати поближче, як ви бачите, тут взагалі прекрасний папір. Тобто, якщо ви хочете малювати різними техніками, але одне, що акварелькою ви не зможете на максимум помалювати, тобто ви не можете якісь переходи прям неймовірні зробити, тому тут треба дивитися на це. Наступне це ось такий олень. Почали ми малювати на етері, потім мені його заблокували на десять хвилин. Ось тому я домалювала вже сама, просто штриховочкою, ось такими ось кольоровими ручками. Ось такий легенький малюночок. Наступну розгортку я її люблю дуже сильно, ми її малювали якраз сьомого числа. Ось це е, ельфик, можна помічник, е, не знаю, Санта-Клауса чи якось так його назвати, не знаю. А просто ельфик та ельфієчка. Я їх так називаю. Напишіть, до речі, зараз, хто вам подобається більше. І ось це вже все наше скетчбуку. Тут я обклеїла ось такою Merry Christmas скотчем ось таким. Ось. І це все. Ми завершили огляд скетчбуку. Обов'язково пишіть, який малюночок був ваш улюблений, взагалі, як вам цей скетчбук. Чекайте оформлення, обклеєння, можливо, просто малюночки в моєму новому скетчбуці, він буде також дуже класний. І це закінчення цього ера, закінчення цього скетчбуку, який я м, вела більше двох років. Тут вісімдесят малюночків майже. Я дуже вдячна, що ви переглянули це відео до кінця. Усіх дуже сильно люблю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, діліться з друзями. До зустрічі на моєму каналі. Бувайте!